Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами компанія Instrumentarium та інтернет-магазин Instrumentarium крапка ю а. У даному відеогляді надамо вашій увазі акумуляторний цвяхозабивач від компанії Bosch професійної серії, а саме модель G N H вісімнадцять V шістдесят чотири M. Постачається він за цим артикулом в ось такій картонній коробці, ми її зараз відкриємо та подивимося, що знаходиться всередині. Отже, розглянемо комплект постачання. Окрім того, приділимо увагу технічним характеристикам, а також особливостям та перевагам. Отже, друзі, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо те, що у комплекті постачання у нас присутня уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. Звісно, присутній сам цвяхозабивач. Бачимо те, що він одразу в зборі, не потрібно ніякого інструменту для того, щоб його обладнати до роботи. В даному комплекті у нас відсутні акумулятори та зарядний пристрій. Проте, якщо ми вже маємо вісімнадцятивольтовий професійний електроінструмент від компанії Bosch, ми заощадимо значну суму коштів на тому, щоб придбати новий інструмент для себе. Проте, якщо ви не маєте попереднього інструменту, ми можемо зібрати набір акумуляторів та зарядного пристрою саме під ваші потреби. Звісно, також витратні матеріали можна замовити у нас, Instrumentarium крапка ю а. Отже, друзі, розглянувши саме комплект постачання даного інструменту, перейдемо до його технічних характеристик. Витратний матеріал – цвяхи. Діаметр цвяха одна ціла шість десятих міліметра. Довжина цвяха від тридцяти двох до шістдесяти чотирьох міліметрів. Місткість магазину сто п'ять штук. Вага інструменту без акумуляторного блоку дві цілих дев'ять десятих кілограми. Габарити триста тридцять сім на дев'яносто сім на двісті вісімдесят два міліметри. Гарантія від виробника тридцять шість місяців. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо безпосередньо до самого інструменту. І перше, на чому хотілося б акцентувати увагу, це те, що, як завжди, у Bosch дуже добре продумана ергономіка. Незважаючи на досить суттєві габарити інструменту, його зручно тримати в руках. Добре продуманий баланс. Окрім того, в місцях хвату, як завжди, ми маємо прогумовану поверхню з рельєфом. Звісно, завдяки цьому у нас інструмент випадати навіть під час тривалої роботи з рук не буде. На передній частині корпусу ми бачимо наявність спеціального гумового захисту заготовки, спускова скоба присутня, важіль натягування. Відповідно, коли ми встановлюємо цвяхи безпосередньо до магазину, заправляємо їх до самого кінця. Після цього підводимо догори, наводимо цвях в напрямку руху, притискаємо і фіксуємо. Інструмент готовий до роботи. Далі, якщо нам потрібно відрегулювати глибину цвяха, котрий ми будемо забивати, у нас є спеціальне коліщатко, завдяки якому ми можемо підлаштувати саме глибину під потреби в поточній роботі. Переходячи до блоку керування даного інструменту, хотілося б акцентувати увагу на тому, що у нас присутні два основних режими роботи. Для того, щоб надати вашій увазі принцип роботи даного цвяхозабивача, ми підготували акумуляторний блок. У даному випадку у нас Прокор вісімнадцять вольт.
Отже, для того, щоб увімкнути інструмент, достатньо натиснути на клавішу запуску, потримати її орієнтовно одну секунду. І одразу бачимо режим е, одноразового спрацювання. Даний режим у нас оснащений системою захисту, тобто навіть якщо ми натискаємо на клавішу, у нас не йде ніякого спрацювання. Лише коли ми натиснули на клавішу і приставили цвяхозабивач, тоді буде безпосередня дія. І присутній також у нас режим автоматичного е, забивання цвяхів, тобто свого роду як черга. Для цього нам потрібно натиснути на клавішу запуску і далі ми можемо в автоматичному режимі забити саме ту кількість цвяхів, котра нам необхідна. Досить зручно. Проте в такому режимі не рекомендовано транспортувати інструмент, не рекомендовано працювати на сходах. Друзі, для того, щоб зручно транспортувати даний цвяхозабивач, у нас присутній спеціальний гачок, досить надійний та витривалий. Відповідно, якщо ми працюємо тривалий час, нам зручно буде носити його на вашому паску. Даний цвяхозабивач призначений для роботи в основному з деревиною і не призначений для роботи з металом чи бетоном. Отже, як висновок, маємо компактний, досить потужний автономний помічник в подібних типах робіт, як, наприклад, каркасні будівлі тощо. Якщо у вас залишились додаткові запитання з приводу цього інструменту чи взагалі будь-якого іншого інструменту від компанії Bosch, чи ви хочете зібрати набір саме під ваші потреби, звісно, телефонуйте менеджерам сайту Instrumentarium точка ю а. З радістю дадуть обґрунтовані відповіді та підберуть те, чого ви потребуєте. Якщо сподобалось, підпишіться, поставте вподобайку та побачимось!